15 листопада другий термін сплати земельного податку. 2010 року в нашій області нараховано громадянам до сплати 5 мільйонів гривень цього податку. Як стверджують податківці, ретельніше сплачують земельний податок сільські жителі. В містах є заборгованість, за яку застосовуються штрафні санкції. Детальніше про сплату земельного податку в коментарі начальника відділу ДПА в Івано-Франківській області Михайла Королика.
Використання землі в Україні є платним. Громадяни, які мають в користуванні земельні ділянки, мають сплачувати земельний податок або орендну плату за землі, які вони орендують державної або комунальної власності. Громадяни сплачують земельну плату за землю двічі на рік до 15 серпня і до 15 листопада. Саме 15 листопада граничний термін сплати плати за землю. У нас в області майже 457 тисяч громадян мають у користуванні землю. Близько половини з них, 48%, користуються пільгами, які надає законодавство у сплаті. Решта громадян зобов'язана вчасно сплатити плату за землю, яка зараховується до місцевих бюджетів. Практика показує, що в деяких випадках міське населення не зовсім ретельно сплачує плату за землю, особливо за дачні ділянки. Тому хотілося, користуючись нагодою, звернутися до власників земельних ділянок виконати свій обов'язок, сплатити земельний податок не пізніше 15 листопада.